Пан Анатолій отримав нагороду «Сталева династія гірників Метінвесту». Він та його чисельні рідні сукупно віддали праці на південному ГЗК 591 рік своїх життів. Промислове підприємство – місце, де вони мають змогу професіонально зростати та досягати нових висот. Нагороду вручили з нагоди 69-го дня народження південного ГЗК.
Це родинне місце. Багато моїх членів моїх родини робили на цьому підприємстві, віддали багато років. Я сам взагалі, коли мені запропонували прийняти участь у цьому заході, я зразу так і мені навіть десь відкрили очі, що в мене така велика-велика родина. Я навіть деякі моменти не знав. Тобто робітники відділу кадрів знайшли всі цих людей, коли вони робили.
Від початку вторгнення Росії 24 лютого 2022 року Південний ГЗК переживає складні часи, але тим не менш за перші півроку 2024-го видобули 12,3 мільйона тонн залізної руди. З нього виробили 5,2 мільйона тонн залізорудного концентрату. В червні фактичні обсяги товарного концентрату склали 945 тисяч тонн.
Наш предыдущий год був важкий. Тільки треба згадати, як влітку ми остались без води. Потім були відключення. Але ми з усіма викликами ми з вами вправилися і вистояли. Ми справимося з усім. Головне, що ми сохранили наших людей, наш колектив. Да, 29 співробітників наших сьогодні з нами немає. Але я впевнений в тому, що вони недаром загинули, і ми будемо жити в вільній, свободній Україні.
Зі словами привітання до трудового колективу Південного ГЗК звернувся заступник виконуючого обов'язки мера міста. Кожен гірник, кожен металург – це особливий привід для гордості для міста та України, адже вони в тилу кують економічний фундамент країни.
Велика честь бути присутній на святі дні народження вашого підприємства. Це перше підприємство, яке в Східній Європі розпочало відкриту добичу руди. Дивлячись на вас, я вкотре для себе зробив висновок, що дійсно наше місто фортеця. Фортеця, яка базується на порядності, фортеця, яка базується на відданості своїй справі.
Приймали привітання з нагоди Дня металургів та гірників і в гірничому департаменті ArcelorMittal Кривий Ріг. І хоча підприємство нині переживає складні часи, нестача робітників через мобілізацію, проблеми з логістикою, воду та електропостачанням, все одно криворізьким гірникам вдалося вийти на показник 80% від довоєнного вироблення концентрату. А це результати кропіткої спільної праці арселорівців.
Майже 2,5 роки. Ну, я скажу так, що для війни це була непроста робота. У період війни наш труд став ще важче за счет тих викликів, за счет тих ризиків, які ми маємо. Це і збільшення концентрату на експорт, нам прийшлося перебудовувати всі наші там вузли відвантаження. Це і відсутність води. Зараз ми кожного дня тренуємося з енергетикою. Якщо раніше, я пам'ятаю, ми проводили ці тренування там раз у рік, то зараз ми їх майже кожного дня робимо. І я вам так скажу, ми з усім цим справляємося.
ArcelorMittal Кривий Ріг – одне з ключових підприємств в гірничо-металургійному комплексі міста та України. Без нього та його колективу практично неможливо уявити собі сучасний вигляд Кривого Рогу.
Окремо хочу подякувати за визначну роль на всі 2,5 роки війни. Дякуємо тим, хто взяв до рук зброї. Дуже різна велика допомога. І я вважаю, що в історію Кривого Рога війде, що саме НКГОКівські БелАЗи, сам був присутній Володимир Іванович там особисто, що НКГОКівські БелАЗи на, там, не пам'ятаю, на першому тижні війни зупинили колону техніки, яка пройшла Баштанку, Новий Буг, пішла на Кривий Ріг. Кривбас живе, взагалі наше місто живе. Поки працюють ГОКи, шахти і металургія. От поки ви працюєте, живе місто.
До Великої війни в гірничому департаменті працювало майже 4 тисячі чоловік, нині ж близько 3100. Майже 600 арселорівців нині в лавах ЗСУ. 165 чоловік загинуло зі зброєю в руках, з них 24 – представники гірничого департаменту. Їх світлу пам'ять вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до відповідного пам'ятника. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.